Ви визнаєте свою вину?
Ні.
Заявлено три цивільних позова. Ви визнаєте їх?
Ні, велика сума. На території Харківського району Харківської області зі швидкістю біля 154 км на годину, перевищуючи таким чином максимальну дозволену швидкість руху транспортних засобів на даній ділянці дороги 50 км на годину, чим грубо порушив вимоги дії дорожнього знаку 3.29 розділу 33 обмеження максимальної швидкості 50 км на годину правил дорожнього руху.
Втрата доньки стала для пані Тетяни найбільшою трагедією в житті. Життя розділилося для неї на до та після.
Ну, розмовляв і ну так, прервався дзвінок. Я набираю після того, нема, немає. Ну, разів 10, може 20, може більше набираю. Ніхто не обзивається на другій стороні. Тоді серце як то батьківське чуяло щось. Кума плаче, я зразу кажу: "Жива?" Вона каже: "Ні, дядя Саша". Ще каже, стою, жду автобус, дощик, стою в остановці. Діма довіз із старшим сином, з Нікітою. Поставила, а самі поїхав там.